Всім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. В цьому короткому відео хочу знову подякувати вам, мої віртуальні друзі, хто підписаний на мій YouTube канал, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу, хто ставить вподобайки, пише коментарі. Дякую вам. Продовжуйте це робити. І запрошую всіх, хто ще не підписаний, підписатися. Так як я потребую вашої підтримки для розвитку цього каналу, мені потрібно ваші коментарі, ваші вподобайки і ваші підписки. Ну, я сьогодні не буду розказувати ні про казки, ні про ступи, відео, яке я записала вчора, і навіть не про бабу Ягу із ступою. Я розкажу вам про серйозні речі, про медицину. Кілька слів про медицину в Італії. Якщо ви в Італії, немає значення, чи у вас є документи, чи ви легально знаходитесь на території Італії, чи ви нелегал. Вам нададуть медичну допомогу в разі потреби. Якщо ви не маєте документів, не маєте права проживати в Італії, ви можете звернутися в патронати. Патронати – це профсоюзи. Можете звернути, і там є лікарі, як правило, при патронату. Вам дадуть направлення звернутися патронату. Крім того, ви можете звернутися в пронто сокорсо. Ну, це при лікарнях пункти першої допомоги лікарняної. Вам теж там нададуть медичну допомогу. Якщо ви маєте право працювати, жити на території Італії, то, як правило, вам, у вас має бути лікар, свій домашній лікар, до якого ви звертаєтесь. І вас, вам уже лікар дає направлення чи на аналізи, чи до більш таких кваліфікованих, скажімо, як сказати, некваліфікованих, до вузьких спеціалістів, таких як терапевт, хірург і так далі, окуліст і так далі. Якщо по якійсь причині ви не можете звернутися до свого лікаря, до свого домашнього лікаря, ви маєте право звернутися е, теж при лікарні, це пронто сокорсо, це е, пункт першої медичної допомоги, якщо грубо перекласти, або до гвардія медіка. Гвардія медіка – це лікар, черговий лікар.
В кожному місті є черговий лікар, до якого ви теж маєте право звернутися. Ну, як правило, звертаються в таких е, випадках, коли не мають можливості звернутися до свого домашнього лікаря. Е, ну, така коротенька інформація. Ну, що ще хочу сказати. Зараз в Італії е, гостра нехватка медичного персоналу. Чому так? Багато медиків виїхали в інші країни в пошуках е, кращих заробітків, кращих умов. Так багато виїхали в Швейцарію. В Швейцарії зарплата на, набагато більша, ніж в Італії, і кращі умови праці. Ну, така коротенька інформація. Кому цікаво, ставте, будь ласка, вподобайки, підписуйтесь на мій YouTube канал і буде вам щастя. Е, одна жіночка написала мені коментар з проханням повідомляти, де я знаходжуся, і трошечки про це місце я скажу. Це Анкона, місто в Італії. Ви бачите порт, це технічний, ну як сказати технічний, індустріальна частина цього порту. Порт досить великий, ще є порт, який називається туристичний. Він, правда, трохи віддалений від цієї зони. Я вам не можу його зараз показати. Всім добра, всім гарного дня, бережіть себе.